Щоправда, з власним ліфтом до моря.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх. Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Смакуй настрій, вигравай з Пепсі.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Сілан.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що?
Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один
з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години.
Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Ойл Нутритів – ритуал догляду, збагачений цінними оліями.
Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Gliss Oil Nutritive від Schwarzkopf для різної тебе.
За своє життя я відвідала 50 країн.
Маша Себова оглядає світ романтично.
Якщо існує лавка мрії, то це однозначно вона. Ну що за казка?
Оглядає світ гастрономічно.
Треба ж нарешті спробувати. Magnifique.
Оглядає світ екстремально.
Зараз ми полетимо.
Дружньо.
Hello. Hello.
І не банально.
Це пам'ятається на все життя.
Світ огляд з Машею Себовою у будні на К1.
А якщо...
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Лімфоміозот покращує відтік лімфи з усіх органів та тканин, сприяє усуненню набряків та чинить дезінтоксикаційну дію. Набряки видно зовні, але лікують їх зсередини.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О!
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду.
Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Сілан.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Оліда 3. Неймовірна чистота.
Оліда 3 – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліда 3 – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Ялинка є ялинка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер. Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу 17 листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Здається, що це біле.
Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Поспати на бджолах? Метьолкіна. Покататися на співочому бархані?
Клас!
Метьолкіна. Ризикнути життям на пекельних східцях?
До побачення.
Залізти на справжній льодовик або діючий вулкан?
Глянемо, що там всередині.
І тут вона. На повітряній кулі, серфі і скутері. Вона мчить у нові пригоди. На воді і під водою, у піщаній пустелі чи сніжній вона знаходить недитячі враження.
Вау! Спершу страшно, потім весело, потім знову страшно, страшно, страшно. Погнали далі.
Пригоди з Яною Мітьолкіною на К1.
Хоча, чесно кажучи, сюди не так уже й багато хто доїжджає.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарніє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру.
80% опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає,
Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
І насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт, Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як 10 років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. А чи ти цього варта?
Три слова. Це страви, які всі знають і люблять.
Українська лінійка KFC.
О, як ти вгадав?
Дядя, ну це смак, який не потребує пояснень.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Може, настав час із цим щось робити? А вже ж. А що, як мені це не личитиме? Крем-фарба Excellence Nudes. Формула без аміаку тепер збагачена мікрокератином. Удвічі сильніше волосся. До 100% зафарбовування сивини. Колір, що вам пасує. Excellence Nudes. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року.
Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О!
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Відчуваю, що волосся не вистачає живлення. Живити волосся Easy з Garnier Fructis Hair Food. Формула з інгредієнтами натурального походження. В 7 разів більше живлення. Догляд без силіконів. Обери свою One Love маску Fructis Hair Food від Garnier. Природно.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Вау!
Вау! Просто очманіти.
Настільки красиво.
Реально зносять дах. Але є один нюанс.
Ціни взагалі не християнські. 1 кілограм курки майже в 40 євро. Готелі на рівні чому б не продати нирку.
Комірчини, які розділені у два поверхи, то найдешевше, що тут було.
Втім, є способи вписатися за адекватні гроші.
Аліна та Ярослав Покутні розкажуть, де і як можна зекономити під час подорожі.
Ексклюзив. Одна частина озера платна, ну то, коротше, для багатих. Але якщо трошки обійти, безкоштовно, безлюдно. Всі пляжі безкоштовні. Переправа на інший берег абсолютно безкоштовна, парковка безкоштовна. Однозначно лайк.
Тревел-шоу «Покутні разом по світу» у будні о 21-й на К1.
В Італії є одна типова річ.